Трошки. Сьогодні ви прийшли подивитись нашу виставу, яка буде поставлена за одноіменною п'єсою Степана Васильченка «На перші гулі». Дія відбувається у кінці дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот дев'яностий якийсь рік. Тато з мамою виправляють свою дівчину на перші гулі, тобто на дівування благословляють. Колись був такий звичай, зараз такого звичаю нема. Зараз, що дівчата, хлопці попросились, можна в клуб, пішли в клуб. А колись це був цілий обряд, коли батько повинен був благословити свою доньку на дівування. Як це відбувалося в кінці дев'ятнадцятого століття, ось саме зараз ви це і подивитесь. Отже, прошу, наш театр.
Мамо, а мамо,
Чого, доню?
а скільки буде оце мені років?
Скільки років? Петрівку, мабуть, оце вісімнадцять піде. Ось скільки років. О цій порі я вже дівувала. А ти, мабуть, досі думаєш, що ти маленька.
То може й мені вже на вулицю ходити можна?
Бач, куди вона хилить. Хай тобі, доню, про це навіть і не сниться.
Чого, мамо?
Батько не пустить, того.
А батько про це знати не буде. Мамо, аби ви пустили. А мамонько, голубонько, пустіть. Он Маруся й Одарка вже ходять, а я ж однолітка з ними. З мене вже й хлопці сміятися починають. Кажуть, що мене й досі кашею годують. Молочною. Пустіть, мамо.
Ну та нехай же, побачимо.
Сьогодні пустіть.
І чого це воно тобі так приспіло?
Бо мені вже переказували і вчора, і сьогодні, щоб я виходила. Одарка казала, що зайде по мене. Кажіть, мамо, можна?
Побачимо, що ще батько скаже.
Та годі вже, батькові про це байдуже, аби ви пустили. Мамо, а навчіть мене чарувати.
Як ти сказала? Чи ти в своїй льолі, дівко? Мати тебе відьма чи чарівниця яка?
То може ви вже від старих людей що-небудь чули?
Старі люди багато чого кажуть. Та тому що всьому вірити треба. Я тобі краще так скажу. Коли в тебе ні вроди, ні вдачі, то й чари не поможуть. Я тобі краще так порадю. Коли побачиш, що парубок на тебе око накидає, ти не роби, як інші, що тільки парубок їй мре, вона й лапки одразу покладе. Покине сучу сіну, поводить трохи та й покине, та ще часом і насміється. Ти з ним і так роби. Коли побачиш, що парубок до тебе ближче, ти от його дальше. Раз вийдеш, а другий раз не вийдеш. Раз подивишся, а другий раз не любо.
От коли побачиш, що він тебе не дурачить, от тоді кажи йому правду. От так з ними треба. А тепер признавайся, білявого якого надибала чи чорнявого?
М, бач, які ви.
Бач, ні, білявий більше до вподоби. Не ворожка, а вгадала. Тільки скажи йому, щоб більше так не робив.
Як, мамо?
Он батько йде, нехай розкаже.
Олено, корову загнала.
Загнала тату.
Гляди. Ех, Василино, не буди мене завтра рано. В церкву, хай Бог простить, не піду. Хоч раз на тиждень висплюся до ладу.
Сахо!
Що таке?
Та не дири рота, іди сядь з нами.
А як же? Тут ось очей не роздеру, які вже там посиденьки.
Що же, часинки з нами не посидиш, та виспишся ще.
Ну ось кажу тобі, упав би це на колючки і заснув би одразу.
Олено, Олено, вийди мерщій, що скажу.
Спитайся в батька.
А що там таке?
Та я вже не знаю, як і казати. Нашій дочці, бач, захотілося на колодку. Так оце чекаємо, щоб ти, старий, поблагословив дівчину на дівування.
На колодку? Ось як піду в хату та візьму батіг довгий, то так поблагословлю, що де й та охота дінеться. Дурний якийсь вигадав ці гулі проти ночі. Спати! О, бач, а я забувся вже. Тут ось яка морока трапилась, що не знаю, яку й раду дамо ми їй.
Яка морока?
От коли живемо на цьому подвір'ї, не було ще видно, щоб тут водилося що-небудь. А тепер чи не доведеться освячувати і двір, і хату?
Нехай Бог милує, хіба що?
Невідомо його знає, що воно за потороча, що воно в нас тут завелося. Оце я йду спати, то вже й боюся. Учора давило щось вночі.
Чи ти бачив таке, як саме?
А ось як, цієї ночі душно мені стало в хаті. Піду, думаю, на двір, ляжу на воза, там не так парко буде.
Ну-ну, я чула, як ти виходив.
Так ось, а на возі бачу, уже лежить наша Оленка. Чого це ти тут умостилась, кажу їй. Іди краще в хату. Одіслав її, а сам ліг на її місце і задрімав. Аж чую, шамотить щось до воза. Підійшло, давай кожуха розкривати. Розкрило кожуха, починає лапою по лбу шарудіти. Поводило по лобі, по губах, по бровах, а як налапало вуса та аж чкурне од воза, що тільки боявся, що не видно.
Що воно за потороча? Це чисте диво.
То ще не диво, ось що диво. Чорнобрива, вража потороча, ще й на козирку вб'ється. Ти, Моша, Бондаренкового парубка, знаєш, капля в каплю до нас. Завжди, доню. Слухай, дочко, щоб отого казначого мені в заводі не було, чуєш? А то будеш ночувати у мене в коморі під замком, і сорому тобі немає. Тільки почала з печі злазити, вже парубків принадуєш.
Отпустіть, потрібні мені дуже ваші парубки.
Отож зараз же мені йди в хату і лягай спати.
Завтра з хати не вийду, ні їсти, ні пити не буду.
Хай нам отого погіршає.
І як же ці літа швидко минають, що мені самі дівування перед очима не згледіла, як і дочка виросла.
Шкода вже нам молодіти, старенька моя.
Ой, геть, що вигадав старе луб'я.
Тепер луб'я, а колись було й голуб'я.
Ой ти, старий та бородатий.
О, чуєш? Ось ти цієї ночі спати не буде. Де ж то він тут принаду почув?
Чуєш, а раптом це не до нашої, а ну сховаємося.
Чи не занедужав оце ти, Тимоше, що кашляєш раз по раз?
Добрий вечір, дядю. Святим вечором вас.
Дякую, дякую. Кажу, чи не занедужав оце ти, Тимоше?
Та, мабуть, трохи занедужав. Копав я сьогодні рівчак у себе в огороді. Та угрівшись, випив кухоль води холодної. Ото, мабуть, от того й кашель напав.
І чого б я оце кашляючи з дому виходив?
Це я, бач, навідавсь був сьогодні на вулицю, а там парубки таке витівають, музики, співи проти неділі заводять, а я собі смирний. Вернуся, думаю, краще додому, висплюсь добре, а завтра до церкви піду.
Ну а ти стежки хоч до церкви не забув.
Е, ні, цього не кажіть, я змалку любив до церкви ходити.
Горобців дзвіниці драти.
Та то тільки раз було так, хлопці підмовили, а сам я плохий. Хіба ж ви мене не знаєте? Ось у мене тютюнець є свіженький, давайте покуримо.
Сховай козаче свій тютюнець, бо не буде діла.
Як саме?
А так, дочку в хату загнав, воза в клуню закотив.
Якого воза? Що це ви таке кажете?
А як лягаю спати, то ще й дрюка кладу коло себе.
Та про що це ви таке?
Про те ж таки, що й ти знаєш.
Щось ви говорите, що я ніяк не розумію. Мабуть, я краще піду.
Іди здоровий.
Бач, які порядки заводяться. Роби цілий тиждень, як віл, а прийде свято, то ще й гуляти не вільно. Ні, так воно не буде.
Ну вже ж як і ти хочеш, також не буде.
Побачимо. Ходім.
Не можна.
Чому?
Не пускаю.
Хлопці, дівчата казали, щоб я без тебе на вулицю не вертався.
Не можна.
Ну, то я не піду без тебе.
А ти скучав за мною?
Як скучав, а вас сплять уже?
Сплять.
Ось я.
А трясся ж ваші Точно таки нікого немає. О, вигадаєте таке цілуватися. То мамо вітер, то лист, то мамо вітер листком має. Ну самі дивіться. І де ж то тут той вітер, що дівчині спати не дає? О, а це що за
Швара під хатою сидить.
Я собі прохожала людина, сів трохи спочити.
А не пішов би ти, прохожала людина парубча, з-під вікна під три вітри, бо як займу рогачем з-під хати, то й нікуди буде тікати. Кажи, що ти тут забув?
Це мені, тіточко, так ваша хата сподобалась. Іду собі, дивлюся, бачу, хай стоїть хатиночка, веселенька, гарненька, біленька. Думаю, посиджу я біля тієї хати.
Бач, яка лисичка? Іди ж ото і не базікай мені тута. Вигадав. Дівчині не з півслова сказати, як з цілуванням лізе. Що вона обцілована в мене яка? Чи що? Не годиться батьків сину так робити.
Та що? Та що це ви таке кажете? Та є слухати соромишся, то то хто про цілування говорить. То ж от Бога гріх, от людей сором. Хіба ж я цього не знаю?
І де це таке завелося?
Ну, тіточко, пустіть!
Кого? Куди?
Поспіваємо, потанцюємо і спати підемо. У нас уже скрипочка є.
Ну, десь уже на скрипку розжилися.
Там скрипочка, тітко, як душа. Як заграє тонісінько та дрібнісінько, так тебе цього й підіймає, так і тягне до танцю. Пустіть, Олену, а то не піду звідсіля.
Не пущу, хоч до самісінького ранку сиди.
Ой, дивіться, тьотю, краще пустіть без клопоту.
Нема, нема в мене для тебе дочок, іди звідси, голові моєї не мороч.
Ви ще, тітко, не заснули? Оце ж і мені щось не спиться. А хочете, я вам сказку розкажу? Ось слухай. Були собі чоловік та жінка, і була в них дочка. Ось виросла тая дочка, та й каже матері: мамо, пустіть мене на дівування. А мати каже: не пущу, іди спати лягай. І що ви собі, тітко, думали? Як саме там воно сталося, я вам не скажу. Тільки до самого Божого світанку ніх, ніхто і не заснув. То що, тітко, мухи спати не дають? І що це за диво, що вам не спиться? Чи не зачем це вам сталося? Давайте я вам пошепчу трохи. Кури, кури рябенькі, у вас голови маленькі. А у раби Божої Василини голова велика, скрижуть високо з усіх сторон, на рожену, хрещену. О, вже дядько Савка встали. А що це ви так рано прокинули? Сьогодні ж неділя.
Кажи, чого тобі тут треба?
Та нудно, дядечко, тут самому сидіти. Ото й гомоню собі, щоб не задрімати.
І довго це ти тут збираєшся сидіти?
Дасте сірника, то й до самого ранку тут просиджу.
І довго?
Ви з самого ранку тут пробуєте.
А чого ти не хочеш?
Е, ні, це ви дурно турбуєтесь.
Меткий вражий хлопець. Іди ти, може, сюди, я маю тебе щось питати.
Кажіть, я звідсіля почую.
Батько ходив до економії? І що ж, узяв?
Ходив. Не десятини.
По тринадцять?
Одинадцять.
Ну то йди ж звідсіля, вражий сину, та й не оглядайся.
Не бійтесь, я далеко не зайду.
Тимоше, кажу тобі востаннє, дай нам спокій. А то, що ти загадав, не буде. А то, щоб ми з тобою ще й не посварилися.
Буде чи не буде, побачимо далі.
Фух, і де в той лихої взявся бусурменський парубок? Так же був і заснув.
Добрий вечір. Здорові. А чи тут живе Савка Щербина? Тут, а навіщо він вам? Коло млина у нашому Брусові була оце рада, парубків та дівчат громада. Розмовляли, дивувались, що всі дівчата на вулиці, а Щербининої Олени немає. Писарі скликали, на папері писали, до Савки Щербини пересилали. Дядюшко Савко, ще ви тітко Василині. Дівчини Олени не, га- не баріть, не гайте, на піч не ховайте. До нас швидше на вулицю пускайте. Бо як не будете дівчини...
Тимоше, Тимоше, тікай швидше, бо мати вхопили рогач та побігли в комору будити батька.
Куди ж мені ховатись?
Швидше! А куди? Швидше!
Що воно за мара?
Чи в шинелі, чи в сюртуці,
Чи бриль на голові?
чи й брюк цілісінький.
Чи не спать посадою на прикиди? Який? Ану, дядько, повернися.
А отой чолов'яга до вас бумагу приніс.
Чи ти бачила таке? Вже й в хату зашився.
Оце так.
Завжди, Василина, не так. Стережи около вікна, я в хату побіжу.
Ох, ти всі! Мамо, тату, нащо ви звелися на дворі? Нащо ви людей туманите серед ночі?
А ти не циринчи там, вилупок, розумна, яка вийшла. Ти вже розумніша за батька, ти вже дівувати хочеш. Ну то йди під три чорти з моєї хати. Іди хоч під шум, хоч у прірву.
Отак би зразу.
Чого ж ти ждеш? Іди, коли батько велить.
Куди я піду? Я не хочу.
Бачите, який ти придітий слухняний.
Іди, дурна, поки не бита.
Сьогодні піди, а завтра що буде?
Та чого ви панькаєтеся з нею? Ломи ви її.
Пусти мене.
Що ви робите? І сорому вам немає. Це ж завтра й на вулицю не виходить. Осрамите Все село ославите, мамо!
Годі, та годі, що? Що на вашого батька? Це вже таке настало, що за дурей вуха тікай безвісти з своєї хати. Іншого виходу не придумаєш. Кажи мені, чого ти ще дожидаєшся? Чи ти, може, хочеш, щоб я тобі вклонився? Здав тебе прохати? Іди, моя доню, на гуляння. Ти цього хочеш? А цього ти не хочеш?
Дядьку, чуєте, ви хльопкаєте, та не дуже.
Ось тобі!
Дякуємо всім за увагу. Ось така.